Вриваємося в євро. Що там у наших суперників? Конфлікт у Бельгії не вирішено. Куртуа нікуди не їде. Є несподіванки у словаків та румунів. Досвідченим гравцям задалеко їздити. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні ми говоримо про суперників збірної України на чемпіонаті Європи. Як там румуни, словаки та бельгійці. Перед стартом лайк, перед стартом підписка на цей канал. І давайте розпочинати цю таку міні-серію перед стартом чемпіонату Європи. Отже, зразу скажу, що і румуни, і словаки, і бельгійці вже назвали принаймні попередній склад на Євро. Ну, як хто, звісно. У загальну заявку може потрапити 26 гравців. Бельгійці, наприклад, включили 25. Домініко Тедеско одного таки не дорахувався, а румуни та словаки навпаки перевиконали план і ще декого таки відсіють. Наприклад, у Румунії в попередньому списку 32 футболісти, а в збірної Словаччини 28. Ну і також скажу про те, що тут не буду розбирати шлях цих команд на євро, їхні якісь пертурбації по ходу відбіркових циклів. Нам важливо, що є тут і зараз, хто є в списку і чого від цих команд взагалі чекати. Отже, починаємо зі збірної Румунії, де є такий, обмежений кадровий потенціал. Якщо ми будемо говорити про тих гравців, котрі не потрапили у підсумкову заявку, то румунські журналісти визначають кількох гравців. Наприклад, там нема Влада Кірикеша, легендарного захисника для цієї збірної, але останній рік він же відверто не тягнув. Кірикеш прямо зараз виступає за Стяуа, але там місця у стартовому складі у нього нема, та й у відборі він не грав. Але загалом Кірикеш – це про досвід, тому що після суперуспішного виступу за Стяуа, коли вони дійшли до вирішальних стадій плей-офф Ліги Європи, він перебрався до Тоттенхема, потім виступав за Наполі, Сассуоло, Кремонезе, але ще раз, він прямо зараз не помічник. Важливо також, що раніше важливий гравець для Румунії Флорін Тенасе прямо зараз виступає в Саудівській Аравії за Аль-Охдуд, але там не розриває, тому Йорданеску на нього свій вибір не зупинив. Ну і два футболісти, котрі прекрасно провели місцеву першість. Мова про Луїса Мунтяну з Фарула. Він забив 12, віддав 5, але до підсумкового списку Йорданеску не потрапив. Ну і, звісно, Алекс Мітріце, котрий грає за Крайову, цей сезон був супер успішним для атакувального півзахисника. Він забив 16 і віддав 13 асистів у чемпіонаті Румунії, але ні Мітріце, ні Мунтяну у підсумковому складі Йорданеску нема. Хто ж там взагалі є? Отже, починаємо з воротарів, де особливо ніхто сильно то і не вражає. Наприклад, дебютний виклик отримав Резван Сава, котрий класно зіграв за Клуж у попередньому сезоні. Але чи можна говорити про те, що він зможе взагалі потрапити в підсумковий ростер, навіть взагалі там щось зіграти на Євро, ну поки що складно говорити. Звісно, є Гораціо Молдован, котрий виступає за мадридський Атлетіко, ну але глибоко у запасі, глибоко під облаком, і навіть якщо облак піде, все одно на Молдована ніхто не буде свою ставку робити. У лінії оборони також не супер-пупер кадровий підбір, тому що більшість гравців, котрі в цьому списку, або представляють місцеву першість, або виступають, наприклад, на Кіпрі чи в нижчих лігах Італії. З гравців, котрі представляють топ-чемпіонати, можна говорити про Андрея Раціо, котрий є фланговим захисником Райо Вальєкано, але в примадридській команді він основним поки що принаймні не став. Ну і абсолютний лідер цієї збірної Румунії, не тільки оборони, це Раду Дрегушин, котрий є вихованцем Ювентуса, котрий прекрасно виступав за Дженоа що в серії Б, що перші півроку в серії А. Взимку його генуезці продали до Тотнема, але там Дрегушин в основі заграти не зміг. І це нормальна, абсолютно нормальна історія, враховуючи ризикований стиль лінії оборони Постекоглу, де вимагається від захисників грати у високу лінію, де вимагається грати під шаленим тиском, де вимагається виманювати суперника в пресинг, а потім коротко розігрувати м'яч. Дрегушин часто губився під цим тиском, і ще раз, це нормально, враховуючи перехід від супер такої прагматичної моделі гри, котра була в Дженоа, до суперавантюрної, котра є в Тотнемі. Тому я не говорив про те, що Дрегушин там провалився чи провалиться в Тотнемі. Він банально в силу своєї недосвідченості, молодості, незвиклості до такого футболу, він ще адаптується. Але для збірної Румунії це абсолютний топ, враховуючи зовсім інший стиль гри Румунії порівняно з Тотнемом, враховуючи шалене вміння Дрегушина зіграти один в один, зіграти при величезній кількості прострілів та подач. Він випалює абсолютно все у таких стабільних, стандартних навичках та ситуаціях для захисників. Якщо говорити про лінію півзахисту румунів, то насамперед треба говорити про атакувального півзахисника Емполі Маріна, котрий є основним гравцем цієї команди, котра в останньому турі зберегла собі прописку у серії А. Наприклад, Коваленко там навіть близько не був гравцем ротації, Марін навпаки ж зіграв 30 плюс матчів у чемпіонаті. Ну і, звісно, Ніколає Станчо також їде на Євро. Це абсолютний топ, лідер збірної Румунії останніх років. Він прямо зараз виступає у Саудівській Аравії за команду Дамага, раніше виступав в Бельгії за Андерлехт і в Чехії за Празьку Спарту. Ну і, звісно, є гравці, котрі виступають у нижчих лігах, але непоганий рівень. Наприклад, за Парму грає одразу двійка півзахисників румунів. Це Деніс Ман та Валентин Міхейли, котрий, наприклад, мав пару матчів за Аталанту Джанп'єро Гасперіні. І з Парми вони змогли повернутися до серії А. Ну і, звісно, потрібно говорити про сина того самого Хаджі. Його звати Яніс, він виступає за Алавес, але й до Алавеса, і зараз в Алавесі він не зумів прям так стати на ноги і повністю реалізувати свій потенціал. До того, що витворяв його батько, Янісу дуже далеко, він хоч і виступає за такий міцненький і дуже симпатичний середняк Ла Ліги, але там суперосновним Хаджі стати не зміг. Ну, якщо говорити про лінію атаки, то там все ще гірше, ніж в інших лініях, тому що ніхто з наявних не роз'їбав прямо по попередньому сезоні. З таких більш-менш пізнаваних імен можна говорити про Джорджа Пушкаша, котрий на правах оренди з Дженоа виступав в серії Б за Барі, але також там себе особливо не проявив. Інші ж футболісти виступають або в Туреччині, або у Катарі. Тому для мене ця збірна Румунії є найслабшим колективом цієї групи. Якщо вони Зможуть здобути бодай одну перемогу, це для команди Йорданеску буде величезним успіхом та для мене особисто сенсацією. Не сенсацією для мене є те, що Сетанта Спортс – це стрімінгова OTT платформа, на котрій просто безмежна кількість спортивного контенту. Прямо зараз вирішальні матчі плей-офф НХЛ та NBA, гонки Формули 1. Контенту справді вистачить на кожного. За промокодом ГУД30 ви зможете оформити місячну передплату на Сетанта Спортс зі знижкою у 30%. Це вам коштуватиме всього 77 гривень. Тому, будь ласка, поспішіть скористатися цією пропозицією. Деталі є в описі до цього відео. Далі говоримо про збірну Словаччини, котру тренує Франческо Кальцона. Це тренер, котрого ви точно знаєте. Він працював у Наполі останні півроку, він закінчував з неаполітанцями сезон і вийшло, ну, так собі не дуже. Зрозуміло, що були певні проблеми в Наполі, він очолив команду в турбулентний сезон, були не в формі лідери. Тобто це вже проблеми Наполі, це не так важливо, але важливо, що паралельно Кальцона продовжував роботу зі збірною Словаччини і він без роботи повністю не залишився. Якщо Наполі з ним контракт вирішив не продовжувати, далі вони вже на Антоніо Конте свою увагу звернули, то зі збірною Словаччини все окей, Кальцона везе цю збірну на чемпіонат Європи. В цій збірній Словаччини, звісно ж, немає Марека Хамшика, котрий допомагає Кальцоні, тобто він є у цій збірні, але вже не в якості гравця. Давайте пройдемося по тих гравцях, котрі не поїхали з цією командою на Євро. Словацький екс-гравець, а нині експерт Мартін Шкртел наголошує на відсутності двох непоганих атакувальних гравців. І я, в принципі, цілком поділяю цю позицію, тому що Роберт Мак, котрий не їде на Євро, це абсолютний лідер словацької команди протягом останніх років. Мак останнім часом виступає в Австралії за Сідней, там непогано себе проявляє і в збірній також грав важливеньку роль, забивав навіть у цьому відборі на Євро і половину матчів зіграв у стартовому складі. Але була ситуація в одному з останніх вікон для збірних, коли Кальцона викликав Мака, але не дав йому стільки ігрового часу, скільки Роберт собі хотів. А враховуючи далекий переліт з Австралії до Словаччини, він був цим невдоволений. Мовляв, чому мене викликаєте з такої далечини, а потім не даєте грати всі 90 хвилин. Відповідно, ця ситуація закінчилася тим, що Кальцона вирішив Мака взагалі на Євро не брати. Схожа історія з форвардом Кавасіми японської Чавричем, котрий, ну, не був якимось там суперважливим гравцем для словацької збірної, матчів там не награв, але все одно хотів Кальцона його побачити у своєму розпорядженні. Але Чаврич відмовився від виклику збірну навесні, сказав про те, що ну, блін, я хочу акліматизуватися до Японії. Відповідно, ні Чаврича, ні Мака у цій збірній не буде. Плюс важливо, що не поїде центральний захисник Шатка, котрий виступає за Самсунспор і також зіграв певну кількість матчів у відборі.
Це важливий гравець центру оборони, котрий міг би дати глибини цій збірній Словаччини. В іншому ж, ну, всі футболісти на авансцені. Якщо говорити про воротарську лінію збірної Словаччини, то тут є два воротарі, котрі виступають за клуби англійської прем'єр-ліги. Мартін Дубравка, котрого вже начебто списали у Ньюкаслі, отримав чималий ігровий час, враховуючи те, що Нік Поуп серйозно травмувався. І Дубравка був фактично основним воротарем Ньюкасла у другій половині сезону. Такого не скажеш про Марека Родака, котрий є воротарем, котрий підміняє Бернда Лено у Фулемі. Але загалом ця позиція є досить надійною для словацької команди. Якщо говорити про лінію оборони, то тут є і суперлегенди для словацького футболу, так і супергравці прямо зараз. Почнемо з легенд. Петер Пекарік виступає за берлінську Герту в другій Бундеслізі, але і в першій він чимало матчів там награв. Ну і ніяк не можна говорити про Мілана Шкріняра, котрий попри два невиразні останні сезони, тобто попередній він в Інтері там вже кінцівку особливо не грав, тому що переходив у Париж. У цьому він втратив місце в основі в Парижі. Також він все одно є лідером цієї збірної Словаччини, і гравця з таким скілом у словаків банально більше нема. Ну реально класний захисник. Також треба говорити про Гансько, котрий виступає за Феєнорд, може зіграти на позиції лівого центрального захисника або на позиції лівого захисника, гравець з надзвичайною культурою пасу. Для стилістики гри Феєнорда Арне Слота Гансько був просто овер, супер, архіважливим футболістом. І влітку, якщо він проведе успішно Євро, можна очікувати його далі на підвищення якогось топ-чемпіонату у топ-командах. Ну і також можна говорити про Вавро, котрий виступає за Копенгаген і в котрого є хоч не вдалий, але все-таки період у римському Лаціо. Це я навіть не зачіпаю теми гравців, котрі грають у топ-чемпіонатах, але не на супер-топ рівні, чи не за супер-топ команди, чи не з супер-топ потенціалом. Мова йде про Дьомбера, котрий виступав за Салернітану у попередньому сезоні, або про Оберта, котрий грав за Кальярі. Гравців от такої кількості та такого рівня у тієї ж Румунії, ну банально нема. Умовно, якщо я про Маріно розказую як про супер-топ лідера, котрий суперважливий для Румунії, виступав я він за Емполі, то про Оберта та Дьомбера я говорю вже в останню чергу, розумієте різницю. Далі мова про центр оборони Словаччини йде. Найперше, це Лоботка, це суперважливий, найважливіший гравець для збірної Словаччини. Футболіст, котрий виступає на позиції найближчого центральних півзахисників до лінії оборони, гравець, котрий розігрує м'яча, котрим серйозно цікавиться Барселона і серйозно хоче, аби він продовжив шлях Серхі Бускетса. Так, це гравець з надзвичайним IQ, це гравець, через котрого йде весь вихід Словаччини з оборони в атаку, і це гравець, котрого коли зупиняли у Наполі, Наполі ну, абсолютно провалювався. Так, ключ до Наполі був якраз у Лоботі. Зупиніть словака, і все, гра розклеїться. Тому і на Євро, і для збірної Словаччини його роль дуже, дуже велика. І для України, і для Румунії, і для Бельгії зупинити Лоботку – це також буде найважливішим завданням у матчі проти Словаччини.
Інші гравці не такого потенціалу, не такого рівня, не такої ролі, але все одно з хорошим досвідом. Можемо говорити про Анджея Дуду, котрий виступає зараз за Верону. Можемо говорити про Патрика Грошовського, котрий має хороший досвід, що в Чехії, що в Бельгії, зараз виступаючи за Генк. Ну і, звісно, потрібно говорити про Юрая Куцку, суперлегендарного гравця для словацької збірної, котрий на великі форуми з нею їздив, котрий за Мілан виступав і прямо зараз грає за словацький Слован. У Куцьки проблеми зі здоров'ям, він був під питанням на цей турнір, але таки вирішив відкласти свою операцію і в віці 37 років таки поїхати зі своєю командою на чемпіонат Європи. Якщо Лоботка – це про гру з м'ячем та вихід з оборони в атаку, то Куцка – це такий, ну, цепний пес, котрий прекрасно діє без м'яча, котрий типовим, архетиповим опорником. Ну і про лінію атаки також скажемо, це, напевно, найслабша ланка цієї команди. Є, наприклад, гравці, котрі непогано виступають в серії А, як, наприклад, Суслов за Верону, до речі, в нього є українське коріння. Є гравці, котрі непогано грали на цьому рівні, але поки що не змогли себе там реалізувати. Мова, наприклад, про Стреляца, котрий свого часу за Спецію забивав у серії А, зараз виступає за Слован. Ну і, звісно, потрібно найперше говорити про Боженіка, котрий виступає в чемпіонаті Португалії за Боавішту, в попередньому сезоні забив 11 голів. Потенційно непоганий форвард, напевно, що на нього словаки робитимуть ставку. Але ще раз, порівнюючи з лінією півзахисту, лінією захисту та воротарською позицією, атака Словаччини, ну, справді виглядає найслабшою. Мені виглядає так, що в боротьбі умовно за другу позицію Україні саме слід свою увагу на Словаччину звертати, з ними треба буде якраз таки бодатися. Ну, йдемо до складу збірної Бельгії, фаворита нашої групи, до збірної Бельгії, котру повністю змінює Доменіко Тедеско після відходу Роберто Мартінеса. Ця збірна Бельгії вже не грає на дистанції в три центральні захисники. Ця збірна Бельгії омолодилася. В цій збірній Бельгії є величезна кількість футболістів, про котрих ви скажете, блін, це якісь ноунейми. Перша найважливіша новина: до складу збірної Бельгії не потрапив Тібо Куртуа, котрий відновився після травми, котрий останній місяць грає вже за Реал і котрий зіграє у фіналі Ліги Чемпіонів. Доменіко Тедеско сказав про невключення Куртуа наступну річ. Тібо був чесний з самого початку, він знає своє тіло краще, ніж будь-хто інший. Він щойно повернувся на поле, а матчі кожні 3 чи 4 дні на великому турнірі – це зовсім інша річ. Ми взяли це до уваги і вважали, що він не готовий до чемпіонату Європи. Але насправді ми ж то всі розуміємо, в чому причина. Минулого літа Куртуа самовільно покинув розташування збірної Бельгії. Це був величезний скандал. Тедеско не мав єдиного капітана. У Бельгії почергово ними могли бути або були Де Брюйне, Лукаку та сам Тібо. Був матч проти Австрії, тоді на поле з капітанською пов'язкою бельгійців вивів Лукаку. Після матчу Куртуа серйозно образився, наробив кіпіш, мовляв, як так, він хотів бути з цією пов'язкою. І на матч проти Естонії в Таллін Куртуа вже з бельгійцями не поїхав. Потім були величезні пасквілі, що від Тедеско, що від Куртуа. Конфлікт таки розрісся, але в підсумку Тедеско пощастило, тому що Куртуа травмувався і пропустив через травму весь сезон. Тому викликати, не викликати, оцієї всієї полеміки не було, тому що, Куртуа банально був травмований. Зараз ж Тедеско не пощастило, тому що Куртуа відновився, теоретично і мав би на Євро їхати, і була б на це об'єктивна причина, але, от, блін, чорт, готовий був грати, і зараз бельгійські ЗМІ банально палають, тому що незрозуміло, чому насправді Куртуа не їде. Чи справді він не готовий отак чи через 3 чи 4 дні грати, чи та ситуація далі продовжується. Мені видається, знову ж таки, я як експерт, умовно, на якихось картах Таро, <laughs> тому що я ж не в ситуації, все одно собі так думаю, що конфлікт має місце, бо, як показує практика останніх матчів, Куртуа насправді той готовий. В воротарській лінії у бельгійців є 3 гравці з топ-чемпіонатів, але кожен з них, не є супер якимось топом. Томаш Камінський з Лутона, Мат Сельс з Ноттінгем Форест, ну і Кун Кастельс, котрий поки що представляє Вольфсбург. Хто буде основним, не зрозуміло. В матчах без Куртуа фактично однакову кількість ігрового часу утримували що Кастельс, що Селс. Якщо про лінію захисту бельгійців говорити, то є там Ян Вертонген, лідер колись Тоттенхема, зараз виступає за Андерлехт, йому вже під 40, але він все одно є основним захисником збірної Бельгії, принаймні у цьому відборі був. В одному з останніх матчів за Андерлехт в сезоні Вертонген травмувався, був ризик пропуску Євро, але таки ветерана змогли зібрати, і таки він там зіграє. Крім Вертонгена, є група молодих та потенційно крутих гравців, Теат з Рена, Фас з Лестера, кожен з них неймовірний з м'ячем, під тиском, з просуванням, але оцей весь ризик не нівелюється позиційними помарками кожного з цих гравців. Потенційно вони супер круті, але прямо зараз, точно є сирі. Ну і також в списку є Аксель Віцель, раніше це був центральний півзахисник, зараз вже центральний захисник мадридського Атлетіко. Залізно основним в Бельгії є Тімоті Кастань, колись латераль Аталанти, зараз основний гравець Фулема. Ну і якось Тома Мендє туди затисався, він втратив довіру в Терзича в Дортмунді, його сплавили в Трабзонспор, він в цьому списку є. Тому лінія оборони і лінія воротарська для Бельгії є така, трошки непевна. Були матчі у відборі, коли ця лінія оборони банально не могла грати у високу лінію, були величезні проблеми, величезні дири, величезні невстигання від того ж Вертонгена, так? Тому Україні буде чим користуватися, так? Це тільки така річ, котра формується у збірній Бельгії, і не є це прям щось таке монолітне, як було ще років 5 тому з Вертонгеном та Альдервейрельдом. В півзахисті набагато все веселіше та приємніше у бельгійців. Кевін Де Брюйне помаленьку, потихеньку таки набрав форму до кінця сезону, і він там зіграє. Круто провів сезон Амаду Онана у Евертоні, такий хороший опорник і рисок. Юрій Тілеманс, попри певні проблеми зі здоров'ям, також є у цьому списку, і також його роль в успіху Астон Вілли була важливою. Ну і основним гравцем у центрі поля бельгійців є Орель Мангаля, котрий з Ноттінгем Форест перейшов взимку до Ліона. Врешті є величезні питання, тому що, наприклад, Артур Вермерен, котрий класно грав за Антверпен, в Атлетико поки що взагалі себе не проявив. Янік Ферейра Караско виступає за Аль-Шабаб, розуміємо рівень. Ну і також є Астер Вранкс із Вольфсбурга. В лінії атаки все максимально швидко насправді, тому що є величезна кількість флангових гравців, на котрих робить акцентовану ставку Тедеско, і котрі реально дуже круто себе проявляють. Мова тут і про Йоанна Бакаяко з ПСВ, ну і, звісно, про Жеремі Доку з Манчестер Сіті, ну і навіть про Доді Лукебакіо з Севільї, котрий прекрасно почав в Андалусії, а потім трошки так пропав. Але попередній сезон, наприклад, у Герті це був супер розйоб Лукебакіо, і в збірній він себе також класно проявляв. Ну і, звісно, не можна забувати про Шарля де Кетелара, котрий провів ударний нарешті сезон у топ-чемпіонаті, класно проявив себе в Аталанті, класно зіграв за Арсенал Леандро Тросар, котрий в кінці сезону таки виборов місце в старті, вигравши конкуренцію у Мартінеллі. Ну і, звісно, нападаючі центральні також круті. Якщо Ромео Лукаку має просто круте ім'я і крутий потенційно скіл, котрий він може на Євро реалізувати, а не реалізовував по ходу сезону, то, наприклад, Луї Опенда, один з найкращих форвардів цього сезону взагалі у всій Європі, ну, має точно отримати свій шанс. Тому бельгійці – це історія про те, що лінія атаки просто дико крута, лінія півзахисту теж непогана, а оборона та воротарська лінія – це те, чим можна скористатися. Словом, це не та Бельгія, котра брала призи на великих турнірах, це не та Бельгія, котра мала вигравати умовно чемпіонат світу свого часу. Так? Ця Бельгія у періоді перебудови своїми проблемами, своїми розсинхронами та дисбалансами. І збірна України чисто теоретично на папері цими проблемами може скористуватися. Ну, якщо, звісно, не пропустить цілу торбу від оцієї супер плеяди, суператакувальної машини. Кого не візьми, блін, можуть вирішити долю матчу фактично самотужки. Тому, підсумовуючи, румуни для мене андердог, словаки – це наш головний конкурент в боротьбі за другу позицію, бельгійці – це команда, з котрою чисто теоретично, як піде нам в перших двох матчах, можна навіть за першу сходинку боротися. Так, тобто ця група – це не є якийсь жах, капець, що робить, шансів взагалі нема. Але попередні два євро потенційно виглядали також схоже, що було і в першому, і навіть в другому випадку, та, це поразка жахлива від Австрії, так, ну, краще вам не нагадувати. Свої якісь очікування, свої оцінки наших суперників на Євро, будь ласка, гартайте в коментарях. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною до самого кінця. Всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!